Вранці 2 вересня керівники краю, військовослужбовці і пересічні хмельничани на військовому кладовищі хвилиною мовчання згадали тих, хто віддав своє життя у Другій світовій війні. Вона розпочалася 1 вересня 1939 року і з підписанням акту про капітуляцію Японії закінчилася через 6 років.
Акт этот подписал сын украинского народа, генерал Деревянко Кузьма Николаевич. Война для нас, она была страшная, идиотская война, проклятая война. Она унесла жизни много наших украинцев, около 8 миллионов человек погибло в этой войне.
Хмельничани на знак пам'яті про загиблих у Другій світовій війні українців поклали квіти до меморіалів на військовому кладовищі.
Уроки історії, вони повинні вчити нас пам'ятати, не забувати героїв минулих епох, минулих воєн, для того, щоб правильно зробити висновки щодо теперішніх подій. Пам'ятаючи минуле, ми будемо адекватніше і правильніше сприймати сьогодення.